Привіт! Мене звати Василіса, і сьогодні я хочу розповісти вам про мій цікавий проєкт Зелена кімната. Я досліджувала, які кімнатні рослини можуть покращити повітря, повітря, зробити приміщення затишним і навіть допомогти нам краще почуватися. Ми багато часу проводимо у приміщеннях вдома, у школі, в гуртках. Але часто повітря в кімнатах буває сухим і містить пил. Через це може боліти голова, бути важке зосередитися або навіть швидше втомлюватися. Але є гарна новина. Рослини наші помічники. Вони очищують повітря, додають кисню і навіть піднімають настрій. Тому я вирішила створити свій власний куточок природи, зелену кімнату. Що я робила? Щоб створити цю кімнату, я зробила кілька важливих кроків. Дізналася, які рослини найкраще очищують повітря. Обрала ті, з якими легко доглядати. Виміряла, й- як змінюється повітря в кімнаті після озеленення. Провела опитування серед друзів, чи впо- подобається їм бути серед рослин. Хлорофітум. Він забирає пил із повітря. Сансевієрія або течин язик очищує повітря навіть вночі. Спатифілум допомагає позбутися шкідливих речовин. Фікус Бенджаміна робить повітря чистішим і свіжішим. Що я дізналася? Після того, як я розмістила рослини у кімнаті, повітря стало вологішим. У приміщенні стало легше дихати. Мої батьки та бабуся з дід- з дідусем, які заходили в зелену кімнату, сказали, що їм тут приємніше. Чому це корисно? Озеленення к- допомагає нам дихати чистішим повітрям. Кімнатні рослини створюють затишок і покращують настрій. Вони ще й гарно виглядають. Що далі? Я, я хочу продовжити дослідження та додавати ще більше рослин. А ще розповісти іншим, як легко зробити свій куточок природи у кімнаті або класі.
Казка про зелених друзів. У світлій кімнаті на підвіконні жили чотири зелених друга. Спатіфілум, хлорофітум, санс... Сансевієрія та фікус Бенджаміна. Вони лише прикрашали оселю, а й дбали про її мешканців, очищаючи повітря та створюючи затишок. Одного разу Спатіфілум зажурився. Мені в- здава... здається, я недостатньо корисний. Хлорофітум пі- підбадьорив його. Що ти, друже, ти ж приносиш гармонію та спокій. Тому тебе називають жіноче щастя. Сансев'єрія додала. А я допомагаю фільтрувати повітря навіть уночі. Фікус Бенджаміна. Гордий та розлогий усміхнувся. А я створюю затишок і допомагаю господарям краще думати. Раптом до кімнати зайшла господиня. Вдихнула свіже повітря і радісно промовила. Як добре вдома. Дякую вам, мої зелені друзі. Рослини перезирнулися і р- зрозуміли, кожен із них важливий і робить цей світ кращим. Дякую за увагу!